З чого почати цей клятий саморозвиток? Всі про нього говорять, і я в тому числі, і в першу чергу треба підписатися. Але якщо серйозно, то давай розберемо цю тему трошки глибше. Саморозвиток – це дуже індивідуальна і дуже комплексна річ. Це не проста дія, яку можна просто взяти і зробити. Да? Це не просто піди попий води. Темою саморозвитку я особисто займаюся вже, не знаю, з десяток років. Да, від того, як в мене, мабуть, з'явився інтернет і як я почав дивитися перші якісь освітні відео. Тому я для себе знайшов наступний алгоритм. В першу чергу давай розберемося, з яких взагалі компонентів складається оцей саморозвиток, да? Тобто з яких тем варто підходити до нього. І я для себе сформував три основні теми. Перше – це фізичне здоров'я, друге – це освіта і третє – це фінанси. Ось ці три компоненти є такими базовими великими складовими нашого життя. Наша фізична складова і наша ментальна складова, тобто розумова складова, вони пов'язані в нас, да, в нашому тілі, тому це є невід'ємною складовою, які обидві частини треба розвивати. Фізичне тіло має бути достатньо розвиненим, тобто це не про те, що ви маєте там бути здоровенними качками чи ходити в зал кожен день по 3 години. Ні, це просто функціональне тіло, в якому немає, принаймні мало зажимів, да, тобто ви можете нахилитися, можете пробігти, можете стрибнути, можете зробити базові речі і не відчувати дискомфорту. Можете посидіти, можете постояти, да, можете там ловити баланс і так далі. Тобто це тіло, яке повністю функціональне, воно мобільне. Чому тіло, да, це важливо? Тому що від тіла буде залежати, скільки ресурсу ваше тіло може віддати от сюди. Якщо у вас велика кількість проблем, да, якщо у вас велика кількість, називаємо це затори, да, в тілі, то тіло використовує велику кількість ресурсу для того, щоб полагодити ці затори, да? Щоб вилікувати тут, вилікувати тут, вилікувати тут, донести інформацію сюди, а десь взагалі вона не може пройти через те, що у вас сформувався блок, да, в тілі. І це все сказується на те, яким об'ємом може користуватися ваш мозок. А ваш мозок – це, по суті, якби така обчислювальна машина для вашого життя. Тому відкладати тіло на потім не вийде. Ним треба також займатися одночасно. Виділіть собі 20 хвилин в день, можливо 20 хвилин на раз там в 2-3 дні і почніть займатися. Якщо вам необхіден провідник в тренування, да, особливо в такому зручному форматі, можете за посиланням перейти і додатися в наш йога-клуб. Там також ви можете знайти і безкоштовні відео, які можете спробувати просто відчути своє тіло. Вони для будь-якого рівня, для будь-якої підготовки, тому не соромтеся. Звичайно, вашому зворотньому відгуку буду дуже радий. Друга складова – це наш розвиток. Розвиток – це також ключова складова. Просто тому, що ми не можемо знаходитися на одному і тому самому рівні постійно.
Нам необхідно змінюватися, нам необхідно трансформуватися, нам необхідно створювати нові паттерни, нові якісь думки в нашій голові. Тому обов'язково приділяйте цьому увагу. Да? Знаходьте подкасти, знаходьте навчальні матеріали, освітні матеріали, просто ютубчик подивіться, якісь лекції цікаві, да, і так далі. Хоча б інколи наповнюйте себе, свою голову новою інформацією, навіть темами, які вам взагалі не дотикаються з вашою реальністю. Да? Все одно отримуйте цю інформацію, створюйте більш об'ємний, більш широкий багаж знань. Це дозволить вам дивитися на звичні речі під іншим кутом. Це дозволить вам використовувати інструменти з однієї теми в іншій темі. Да? Тобто ви отримали інструменти, ну, наприклад, не знаю, я там велику кількість життя був, наприклад, танцором. Да? І я тепер ці знання використовую в своєму викладанні тренуванні з йоги, наприклад. Да? Чи це допомагає мені концентруватися краще, чи обходити якісь перепони, коли я їжджу на байку, наприклад, да? І так далі. Тобто ви ніколи не знаєте, коли одна сфера вашого життя, одна там інформація з вашого життя буде відображатися в іншій. Це дуже-дуже така цікава, складна система, яку ви ніколи не вгадаєте наперед. Тому особливо моя рекомендація – наповнюйте своє життя максимальною кількістю додаткової інформації. Вивчайте не тільки те, що вам корисно, не тільки те, що вас там дозволяє вам якось розвиватися в вашій там професійній середі, да, чи в вашому хобі, а також отримайте більше загальної інформації з різних взагалі тем, з різних топіків. І третя складова, да, про яку я вже сказав, це фінансова грамотність. Чому? Тому що гроші – це також невід'ємна складова нашого життя, нашого рівня життя. Вони дозволяють якраз таки нам виходити на зовсім інші рівні життя, мати інші можливості і так далі. Розуміти, яким чином працюють гроші, яким чином використовувати гроші, яким чином обертати гроші, да, між прибутком і витратами. Це необхідно. Просто щоб ми не отримували все і просто все спускали. Для того, щоб ми могли інвестувати в інші сфери нашого життя. Наприклад, освіту, наприклад, фізичне виховання, да, своє фізичне тіло створення. Да, для того, щоб у нас були гроші на те, щоб отримати нормальну освіту не в університеті, хоча це також можливість, да, а, наприклад, пройти якийсь навчальний курс, наприклад, отримати якісь нові, не знаю, прийти до нового тренера позайматися, чи просто новою сферою життя спробувати позайматися. Да? На все це необхідні фінанси. І якщо у вас їх обмаль, ви дуже-дуже обмежуєте зону свого росту. Ви можете отримувати тільки безкоштовні якісь речі. Я не кажу, що вони не корисні, але в речах, за які ви платите гроші, набагато більш корисної інформації, набагато більш чіткої інформації, яку ви можете просто брати і робити, брати і повторювати.
Чи у вас є зворотній зв'язок, да? Ви не просто робите щось, а ви отримуєте цей зворотній зв'язок від вашого тренера чи будь-що ще. Тому створення додаткового доходу, створення більшого доходу в вашій професії за рахунок нових знань, за рахунок фізичних можливостей, да? Ну банально, просто от всі ці теми настільки тісно пов'язані, що ви навіть більшість не уявляє. Наприклад, від того, яким чином ви прокинулися зранку, буде сказуватися, яким чином ви попрацювали протягом дня. Якщо ви прокинулися з гарними емоціями, да, у вас день одразу гарний, ви почуваєте себе в тілі прекрасно, ви прийшли на роботу, відпрацювали свій день. Можливо, ваш там, не знаю, менеджер чи бос, чи будь-хто помітив це. Можливо, вам дали якусь нову задачу, яку ви хотіли, да, чи ви спитали про якусь нову задачу і так далі. І це повпливало там, не знаю, на ваш дохід, да, банально, просто вас там підвисило, наприклад, чи дали новий проект, який дозволить вам чи зараз зростати прямо в моменті, чи далі зростати, да, там, по професійних сходинках. Чи, можливо, ви на цьому драйві, який ви отримали просто зранку від того, що ви прокинулися і у вас нічого не болить, ви після роботи прийшли і не впали просто на диван мертві, да, а ви, наприклад, позаймалися своїм тілом, або з кимось поспілкувалися, або чомусь навчилися новому, да, якийсь новий матеріал почитали, нові лекції подивилися, бо у вас на це тепер є ресурс. І все це взаємопов'язане. Ваше тіло, ваш розум, ваші фінанси, все це такий якби трикутник, да, нашого життя, який має бути в рівновазі. Якщо одна з цих вершинок, да, починає перетягувати, створюється дисбаланс. Наприклад, у вас витрат більше, ніж у вас наповнення, да, тобто ви не зростаєте геометрично, да, разом все це. Якщо у вас щось болить постійно, ви маєте, наприклад, купляти постійно ліки, у вас постійно там нестача енергії, нестача ресурсу, нестача бажання і так далі. Це сказується на вашому там розвитку. Тобто все це пов'язане, розумієте? Тому зробіть цю просту дію, візьміть листочок папіру, розділіть його на 3 стовпчики і пропишіть по кожній з цих складових, що вас наповнює в ній, що вас спустошує в ній. І спробуйте зробити так, щоб наповнювальної сфери було набагато більше, ніж спустошуючої. Який би день поганий не був, у нас все одно енергії набагато більше, ніж використання оцієї негативної частини, негативної складової. Тобто ви протягом дня використовуєте зі 100% максимум тільки 70%. У вас постійно в плюсі 30%. От вам необхідно створити таку систему вашого життя, да? Отак розбити своє життя не одразу. Це процес, це необхідно розуміти, яка у вас зараз картинка, яку ви хочете картинку, і потроху до неї рухатися. Да? Просто це процес, який якраз таки дозволить вам перейти на інші сходинки вашого життя, на інші сходинки вашого розвитку, на інші сходинки ваших можливостей взагалі по життю. Тому оце ваше таке домашнє завдання на сьогодні. Візьміть папір, Розбийте на три складові, пропишіть, поміркуйте, що ви можете там зробити. Якщо у вас є бажання, поділіться цією інформацією в коментарях. Да? Можливо, я дам якийсь зворотній зв'язок, якщо вам це необхідно. Я завжди відкритий до цього. Мені дуже приємно допомагати іншим людям зростати, іншим людям розвиватися. Саме для цього цей канал і створений. А так, на сьогодні все. Будемо намагатися вкладатися в менші формати, там до 15 хвилин, для того, щоб вас не перевтомлювати. Довші будуть виходити як подкасти, для того, щоб ви могли займатися знову ж таки звичними речами і при цьому отримувати якісь нові знання. А на сьогодні все. Дуже радий, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, тикайте на дзвоник для того, щоб не пропускати нові відео. Буду радий вашим відгукам, вашим інсайтам в коментарях. Почитаю, відповім, поспілкуємося. Я завжди радий. Все на сьогодні. Пока-пока.